Добрий день, пані та панове. Дивіться, яка у нас погода. Чудесна. Ну, трошки мокроти, то нічого, що дощ спадає, то нічого страшного. Повітря чисте, добре. Але не, зараз мова не про це. Е, якщо повірити в себе і сконцентруватися, ще раз повторюю, сконцентруватись, то я можу побачити інше навкруги. Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, ми дуже уважно дивимося в небо. Ми вдивляємося в нього. Будь ласка, нічого не прозівайте. Нічого. Дивіться, як міняється небо. Погляньте. Фарба міняється. Густота хмари міняється. Що це? Це інше небо. Цього не може бути. Це сталося. Якась кумедна птаха летить. Що це? Тут такого ніколи не було. Я це зміг зробити. Друзі, я це зміг зробити. Все-таки мені удалось. Удалось. Що значить добра концентрація? Тренуйтесь. У вас получиться. Любі друзі, і на цій гарній ноті я вас вітаю з першим днем зими. Бо сьогодні перше грудня. І бажаю вам доброго здоров'я. До зустрічі! Якщо ви не підписалися на мій канал, то це нелегально. Підпишіть, будь ласка, і поставте мені лайк. І поставте мені лайк.